Конкуренція – основа ринкової економіки, але державний контроль за нею постійно посилюється. Антимонопольний комітет України АМКУ щороку відкриває сотні справ щодо порушень конкурентного законодавства, а суми штрафів можуть досягати сотень мільйонів гривень. Для бізнесу це означає зростання ризиків та необхідність завчасного правового захисту. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: консультування з питань антимонопольного законодавства, аналіз господарських договорів на відповідність конкурентному праву, супровід під час перевірок, захист інтересів у справах щодо зловживання монопольним становищем, представництво у спорах щодо антиконкурентних узгоджених дій, оскарження штрафів, супровід процесів економічної концентрації та отримання дозволів, захист у справах про недобросовісну конкуренцію, оскарження дій та бездіяльності Антимонопольного комітету, представництво у судових спорах, пов'язаних з антимонопольним регулюванням. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.